Коротше, друзі, всім привіт, з вами Mr. E. І так, тут будуть виходити геймплеї різних ігор тепер на моєму каналі. Отже, ви, напевно, зрозуміли, що ми будемо грати. Але це не проста cs один та шість. Натискаємо на оцю отсилку. Play C S. Натискаємо. І це чисто КС в браузері, можна підключитися до, лю- е, до е, різних серверів і грати там е, з іншими людьми. Я, наприклад, е, зайду на карту, де пор, е, Портатіон. Так, отже, зараз. Так, тут треба підтвердити, що ви не бот. Це робиться швидко. Так, зараз тут загрузка пройде. От, отже. Так, тут е, трішки е, довгий запуск. е, Воно тут запускається дуже довго, але, ну, як дуже довго, там декілька, х- ну, пару хвилин. <coughs> От ви зараз бачите, на що треба натискати там, щоб, е, щоб щось зробити. Але м, про всяк випадок, ко- коли зайду у гру, р- ну, коли загрузиться сервер, розкажу. Так. Я зараз трохи отак от зроблю, щоб увесь екран було видно. Так. Ну, зараз треба трохи почекати. Зараз поставлю на паузу і якраз. е, Коротше, от, друзі, ми підключилися. Я, ча- я часто граю за терористів зараз. Тут треба почекати кінця раунду. Ого, у нього ножі. Отже, так, закупатися на Б. Тут треба натискати цифри. Так. Я беру часто А К сорок сім, бо це сильна зброя. Але тут дуже складно грати, бо е, ти стріляєш у противників, а ти стріляєш, типу, у противників, а вони взагалі нічого, типу. е, А вони тебе вбивають з першого ж удару. Ну, з першої стрільби. З першої стрільби. Ой. Коротше, друзі, так, тут е, трохи складно грати. О, ні, забув закупити армор. <gasps> Мене зі стіни вбили! І все, тут треба чекати кінця раунду.
Але за спецназ тут теж класно грати. Тому що у них є М шістнадцять. А, так тут можна у воді плавати. Я цього не знав. Отже, зараз почекаємо кінця раунду, бо відео буде дуже довге. Якщо ми будемо чекати кінця раунду отак от. Все. Усе зроблено так. Е, одразу нажимаємо чотири. два, так, Б вісім, два і Б один і п'ять. Це я взяв е, подвійні пістолети. Якраз присідати тут це. Я от не розумію, як вони так зі спини заходять професіонально, що вони е, ну, стріляють так, що, типу. Коротше, зараз почекаємо кінця раунду. Якраз це браузерна КС, у яку можна грати прямо у браузері. Нічого не тре- не треба скачувати. Можете самі перевірити після цього відео, чи поставте це відео на паузу. <clears throat> Е, Зайдіть, напишіть cs один та шість, е, і ви зможете, ну, і натисніть на ссылку, на яку я натискав. І тоді ви зможете пограти. Отже. Так, одразу закопаємось Б вісім два. У мене, у мене, у мене бомба, так, одразу. Так, зараз. Ем, І викидувати речі на Г. Так, чого підібрав? Так, знову Б один п'ять і Б чотири два. Усе, це, оце найкращі комбінації зараз. Оця комбінація, подвійні пістолети, А К сорок сім і ніж, звичайний. Так, тут треба бути обережним. О, ні, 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 ні. Треба б- е, бігти на спаун. Спаун на спаун.
Ви бачили? Я в них стріляю, а вони не помирають. Це якась фігня. Так, оце я казав, що тут складно грати. Коротше, виграла команда, ну, не наша, отже. Так, вісім два, Б, е, чотири, два. О, ні, у мене, у мене плент знову, у мене плент знову, отже, зараз треба комусь його викинути. Мужик, все це тобі. О, ні, там мужик, там мужик. Я просто не знаю, як ставити плент. Я у КС ніколи у житті взагалі не грав. Хм. У нього ауг. А навіщо мені це яка сорок сім? Чи, чи ем пе сорок взяти? Вони помстять за мене. Ну, коротше, все. Думаю, ви зрозуміли. <clears throat> Я думаю, відео треба закінчувати, бо, ну... Ну, коротше, підводимо підсумки. Це типу C S G O е, е, для тих, котрим лінь щось качати і... Ну, для тих, котрим лінь щось качати. Ну, от ви бачили, я у цього стріляв, але нічого не сталося. Отже, гаразд, думаю, ви зрозуміли, що це типу C S G O для, для тих, кому лінь щось качати, і... але хто хоче типу пограти. Так, тут складно грати. Отже, так. Е- А щоб вийти з гри, нажміть Escape, у вас з'явиться мишка. Натискайте сюди. І все, так можна вийти з сервера. Я що я? Ну, отже так. Що ж, дякую за перегляд. Думаю, ви дізналися для себе, для себе нову інформацію. Дякую за перегляд. До побачення.